Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я вийшла на вулицю, тому що у нас сьогодні буде дуже великий вітер. Я розумію, що не такий, як у Флориді був ураган, але 15 метрів на секунду, знаєте, також немає нічого приємного. Тому я вийшла для того, щоб швиденько поховати деякі квіти, тому що вітер їх, якщо буде дуже сильний настільки, може просто кудись їх занести. Тому вийшла прибирати. Заодно хочу вам показати, що тут взагалі відбувається, тому що в мене пропадає верес. Я його пересаджувала, він все одно пропадає. Оцей горщик стоїть дуже міцно і нікуди його не унесе. Але погляньте, оце такий дешевий верес я купувала, але він, походу, вже був майже пропавший, такий сірий-сірий став. От зелений чудовий, він не пропадає. Ну, як зелений, фіолетовий, <laughs> але він зелений. А оці два ось ще десь видніється зелень, а так він уже такий не дуже гарний. У нас, правда, сонечко, от парадокс в тому, що сонце і буде сильний вітер. І треба газон покосити. Ну, на цих вихідних, мабуть, останній раз. Тут під вікном навіть досі квітне диморфотека починає. Я бачила, в смітник повикидали вже диморфотеку, дуже великі кущі, але повикидали. Я ж не викидаю. Будуть вони в мене до останнього, от замерзнуть самі, тоді викину. І троянда буде квітнути. Красота. Треба прибрати оцей горщик. В цьому році горщик цей не падав, а в минулому році падав декілька разів, і в мене тут гладіолуси росли, і просто падав на них і поламав гладіолуси. Ви погляньте, там оса. Там десь оса живе чи що? Чому вона тут літає? Тут квіти стоять, все чудово. Цей верес не пропав, навіть зеленіє ось на кінчиках. І цей взагалі мік себе чудово почуває, навіть хризантемка не пропала. Мені дуже подобається, сюди ще ліхтар поставила, тому вночі він світить. І тут хвойник також стоїть, все чудово. А тут вчора мені Костя подарував цикламен, погляньте, такий гарний, великий, з такими великими квітами. Але я його залишу на вулиці, тому що в будинку він пропаде. І плюс його треба пересадити, але явно не сьогодні. А оцю диморфотеку я вже викину, тут начебто колись буде квітнути, але більшість квітів вже відсохло, має непрезентабельний вид, тому я звідси їх прибираю і поставлю цикламен. Якраз буде він тут так стояти дуже класно в цьому горщику. Верес. Цей верес я так нікуди не пробила, він тут і стоїть, тому хай стоїть. А це вже можна піти і викинути. У мене тут є відро.
І от сюди я викидатиму. А, тут корінь навіть є. Але не хоче однією рукою викидатись, тому тут залишу, потім викину. І трішки подвину цей верес. І хай отак от стоїть. Сподіваюся, що не знесе, буде чудово стояти. Кампанула така гарна була, так квітла, але щось з нею пішло не так. Вона, мені здається, почала пріти. Ця також, вже, бачите, дуже мокро в неї там. А тут, мені здається, хтось з'їв мій чорнобривець. Він же високо стоїть, ну хто тут їсть? Питання. Фіалочка росте. Отак от. Тут кампанула також ось. Вже ще з нею не так. Тут чорнобривці також гарні. Трояндочка квітне. Треба її обрізати і занести в хату. Я її занесу, щоб вона тут не стояла, тому що мені її шкода. Бачите, така величенька вже. Треба її занести. Тут чорнобривці ще квітнуть, айстрочка навіть є. Ще не пропала. Троянди, троянди. І червоний гладіолус залишився. Тут начебто хоче він іще квітнути, але вже дуже пізно. Для квітів. Тут ось маленьке щось буде. І тут ось маленьке, але воно вже не заквітне. Троянди також треба пообрізати бутончики, і хай далі квітне. Чудово. Хризантеми навіть квітнуть, які я врятувала від слимаків. Вони квітнуть. Бачите? Красота. І тут все ще квітне, чорнобривці живі, їх не з'їли. Тільки оці айстрочки не хочуть квітнути, я їх обрізала, але вони не хочуть. А троянду що з'їло чи що? Уявляєте, що з'їло троянду? Ось. Ось. Боже, що хоч їсть троянду? Поясніть мені, будь ласка, і ось. Чи вона відпала? Можливо, вона відпала? Вони її з'їли. Цікаво. Диморфотека кожна квітне. Ось заквітла цей кущик, цей. Ну як можна викинути? Навіть ще ромашки ось квітнуть. От із літа до осені і ромашки квітнуть у нас. Красота. Але тут є таке питаннячко. Настурція повиростала. Ця троянда відквітла і відпала вже свої вітер здув. І залишилася ця троянда. Але я думаю, можливо, її зрізати і занести в будинок, поставити в водичку. Давайте запам'ятаємо цю деревину, цей кущ до вітру, тому що мені здається, що після сьогоднішнього вітру листя тут не залишиться. Я так хотіла пофоткатися, щоб були хоч якісь листочки жовті на деревах, щоб можна було зробити осінні фото сімейні.
Піду викину в смітник сміття, щоб не стояло. Воно так уже тиждень стоїть. Осінь, тому треба пташечкам їсти давати. Зараз піду закину. А їдять вже синички прилітають, горобчики прилітають. І зараз сюди такить і закину. Готово. До речі, не дивлячись на те, що воно на такому от гілочці висить, тримається чудово. Здається, жодного разу не впало. А вітер піднімається, піднімається, у нас на березах вже листя не залишилось. Все поопадало. Тьома тяне на розпаківку посилку. Залишки посилки. Все, притягнув. У Тьома є справи поважніше. Я хотіла сказати, давай, Тьома, відкривай, він вже відкрив. То, походу, тобі. Так? Це тобі? Давай татові.
Давай. Дякую.
Наступне. Також Тьомі. Давай татові. Якась машинка там.
Угу.
Чай!
Нарешті він доїхав до нас.
Та, ну, до речі, невелика упаковка.
Дякую.
Да?
Угу.
Що це таке? Такі солодощі? Тато, це тобі.
Що тобі? Дякую.
Так, то машинка якась, походу. Це також якісь іграшки.
Дякую. Дякую.
Це знову солодощі.
Угу. Дякую.
І книжки! Думала, що так от запаковувала це Костіна мама, а виявляється, це дівчинка на пошті так пакувала, уявляєте?
Всі іграшки вона так запакувала.
Всі іграшки. Ой, обережно. Обережно. Все падає. Потім книги потім покажу. У нас поповнилась кількість книгів. До речі, така котічка є. Досі нічого можна нею купатись. А тут є за такі книги, що я їх залишу. А на поличку поставлю. А ці книги, тут одну водяну розмальовку, тіло людини, енциклопедія ще заранувата. Вивчаємо цифри. Цю я заховаю, є інша. Міні-енциклопедія «Тваринний син». Син. Тваринний світ. Точніше, мій перший словничок з віконцями ще рановато. Пригоди тут є книги, пригоди з пазлами, але тут такі пазли, що ще рано. Для чому, тим паче, знайдіть на малюнку, там якусь конкретну тварину. Також маловато. Тут три таких книжки і ще курочка ряба. Вона тоненька, то ми її також заховаю. Ці книги залишу, поставлю на поличку до нас. Тут є цифри, це якраз ті, що я говорила. Такі от.
Вчимо кольори від видавництва Кредо. Я знаю, що зараз в АТБ їх продають. <laughs> Так що, якщо комусь треба такі книги, вони продаються в АТБ. А дві розмальовки водою. Мій дім, така от книжечка. Така от. А звірята на півдні. Залишаю тут дуже гарні картинки. Заєць Хвалько, фрукти, овочі, солом'яний бичок. Дуже класно, що ці майже всі книги, вони із твердою палітуркою і також аркуші. У них тверді. І така от збірка маленьких книжечок, це що мені подарила бабуся. Рукавичка, ладоньки. Тут у нас Костю є питання до ладоньок. Чому ладоньки, а не долоні? Українською ж долоні будуть. Кіщин дім, колосок, сірко, кіт-пес. Мені тут подобаються картинки. Кіт-пес. Дуже мало тексту і гарні картинки. Так от. Корова, собачка, ну тобто показує дуже класно. Так, потішки. Також із цими очами. Колобок. Лісові друзі. Також із очами. І хто це? Така от книжечка. Щоб вивчати, хто це.
А знаєш, в мене є, ну, це ж не перше вже наше питання до Кредо щодо русизмів.
Угу.
Помниш луна
Ну да.
замість місяця?
Да, я така.
Тому мені здається, це їхня стабільна проблема.
<laughs> Ну, взагалі, книжки гарні. Хоча я бачила в інстаграмі, одна дівчинка купила у тебе книжку наподобі такої, тільки велику книжку Кредо, від Кредо, і там щось їй не сподобалось, не можу сказати, що, тому не буду вже говорити про це.
Русизми?
Ні. Там не русизм, там щось з іншим пов'язано, не пам'ятаю що. Типу, що курочка там і петух, наприклад, це їжа, щось типу з тим пов'язано.
Так це їжа.
Да, але ж типу, ну, це не зовсім та книга, щоб розповідати про їжу. І ще загубили одну малесеньку курочку рябу. О, тепер у нас є маленька курочка ряба, а тут велика курочка ряба.
Дві курочки рядом.
Да. Який гарний чай передали просто. Я колись в Україні купувала мікс, там така велика була широка упаковка. А тут виходить 60-80 упаковочок. Такі от гарні, мабуть, смачний-смачний. Різний. Бергамот з труфелем. Це я, до речі, не куштувала таке. Royal Dessert також. Я тут багато чого, походу, не куштувала. Тут щось новеньке з'явилось. Ну, 1001 ніч. Нічого нового.
Клеопатру це я знаю. Шампанське також знаю. Оце полуничний маршмеллоу. Це щось новеньке. Royal Dessert, я також не пам'ятаю. І бергамот труфіль я також не пам'ятаю. Хтось куштував? Якщо так, то напишіть, який чай вам найсмачніший. У чергу хочеться скуштувати оцей. Дуже цікаво, що це за чай і оцей. Я з бергамотом чай обожнюю, але тут ще й з труфілем. Цікавенько. У нас зараз на годиннику майже 10 година вечора. Я вже Тьому вклала спати, вийшла на вулицю. І не просто так, а тому що сьогодні є велика ймовірність того, що можна побачити північне сяйво в нашому регіоні. Я вже живу в Данії, <laughs> навіть не пам'ятаю скільки, більше 3 років, мій чоловік більше 6 років. І ми ще жодного разу не бачили тут північне сяйво. Я не знаю, як в Україні вже було північне сяйво, можна було побачити, а в Данії ні. Тому я пішла на пошуки. Ну, що я можу сказати, я місію виповнила, галочку можна поставити. Я побачила північне сяйво, правда, не в таких масштабах, як його показують. Малесеньке, але у нас просто дуже вітряно, дуже хмарно, хмари отак от туди-сюди бігають. Але я побачила, зняти не вдалося, тому що, на жаль, камера не передає ні телефону, ні камери. А як воно є? А я вам покажу фото, що я побачила, що було, <laughs> як воно виглядало у нас. Якщо ще мені вдасться побачити його більш яскравим, я сфотографую. У нас просто дуже багато світла на районі, з-за цього неможливо його сфотографувати, прямо, знаєте, як треба. <laughs> Тому да. А зараз хочу вам подякувати за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Пока-пока. Я така щаслива. Я побачила. Це так гарно, просто неймовірно гарно. Я ще зробила фото. Я вам ставлю, покажу, ви також повинні це побачити. Це неймовірно. Я, як мала дитина, просто вибігала на вулицю дивитись на це північне сяйво і забігала з такою посмішкою прям до вух. Клас. Ну тепер точно до зустрічі в наступному відео. І дякую вам за перегляд. Пока-пока.